I formulated a battle plan down to the finest details. Just follow my lead.
Ага, подивилася, що Ташенрат поїхав на імбо позішн, так, <laughs> в деф. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Холодна Леді на Vz шістдесят S Dravec. Карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Як ви вже зрозуміли, як ви вже впізнаєте, а наша героїня — це зірочка реплею від підписників. Холодна Леді. Грає на Dravec, а Dravec е, із чеської, наскільки я не помиляюсь, перекладається як хижак. Отже, Холодна Леді хижачка зараз буде вихлопушувати та нахлопушувати суперників. Побачили ми цей танк, до речі, також із, від героя нашого відео. У нас є багато титулів, ви знаєте, у нас є зірки, зірочки, є у нас братішні братіші. Братішні братіші — це ті, які показують на якихось таких ексклюзивних танках, якихось нових танках, на таких, на яких мало показують бої, так? Це в нас за О Б З танк і був показаний е, нашим братішним братішом YouTube каналу Гравець U A під ніком Хаврік, Хаврівік, а я його Хаврік називаю, <laughs> так? Ну, це так, е, по, по-доброму, по, по братішно-братішному, так? Тож він показав бій на карті Круча на цьому танку. Ну, реально чудовий танк. В нього дуже чудово броньована башта, в нього нахлопушувальна гармата. Побачимо, як він буде себе в міській забудові відчувати. Так, що там по нашому Ташенрату? Стоїть в режимі П Т. Ну, чудово. Ну, в принципі, він, напевно, щось знав, бо по першій лінії взагалі у нас ніхто не поїхав. А у нас тут починаються дуельні дуелі, вже тисячу натанковано, вже потихеньку-потихеньку починаємо вицілювати слабкі місця суперників, але у нас від, під калібри заряджені, це поліпшені, триста п'ятнадцять у нас пробиття, чотириста п'ятдесят шкода від пострілу. А бронебійні двісті шістдесят чотири. Ну, більше, ніж звичайних танків. Ну, все ж таки, це за особисті бойові завдання даються танки, то вони все ж таки повинні переважати. От сперечалися зі мною, та й зараз сперечаються, що преміальні танки, вони, е, ну, набагато в них перевага якась є. Ну, може і є, але в них там пробиття погане, так? А от за О Б З це дійсно Ну, тут дуже, е, по-, ну, є, є свої поліпшення, так скажемо. Для чого? Ну, для того, щоб ви ці О Б З проходили, так же ж? <laughs> Ну, і хтось мені сказав, що О Б З два крапка нуль легше проходити, чим всі інші. І я, в принципі, пограв трішки і побачив, що, ну, проходяться, проходяться вони, не так важко, не треба дуже сильно напрягатися, хоча вже там фінальний танк, то вже, напевне, так як і раннього, треба буде дуже-дуже постаратися. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, свої чудові та цікаві історії не забувайте в коментарях писати, особливо їх перевіряє зірочка реплею від підписників, так, е, холодна леді, вона на них також відповідає. <laughs> Ну, я помітив, коли, е, саме бої нашої зірочки, то вона відповідає на якісь там коментарі. Е, тож давайте тепло, теплі коментарі їй напишемо. Дуже багато пишіть коментарів, можете і по два навіть писати в коментарях. Це буде чудово. Приємно для зірочки, та й приємно для мене буде, правда? Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі настріляно, тисячу натанковано. Далі суперники піджимають, і су-, сьомому треба відступати, скоріш за все. У нас тут, е, ну яка ще проблема, ну такий він танк, схожий, що не дуже КВН, так? Ну так хіба що, ну, в принципі, ен ел де то прикривається, отак хіба що за якихось перешкод на ньому постріляти. Точність, влучність ми вже зрозуміли. Непогана. Основні снаряди бронебійні — це погано. Всі бронебійні снаряди, вони дуже не, не чудові, так скажемо. І сьомий там тримається, ми будемо його прикривати. Хай він на себе виманює, якщо що, зараз знову ж влаштуємо заруб... Влаштуємо їм, ну, холодний прийом, так скажемо, так? <laughs> А там бабаха поїхала. Теж як варіант, в принципі. Бачимо, Ташенрат у нас поїхав. Ну, міняють тенденції. Ташенрат поїхав, став в режимі П Т, бабаха суперників поїхала битися там з стежками і з мантікорою. Все ж таки, Шакал поїхав, е, на першу лінію. Чомусь, знаючи, що на першій лінії нікого нема, не продавлювали, не прочавлювали ту лінію. І з сьомої бачимо. Так. Ну, багато тяжів, в принципі, не знали, куди себе діти. Можливо, і так. Ну і сьомий за рахунок, е, своєї швидкості може продавити. А Шакал кличе на допомогу в цей момент. Наша героїня це побачила, але вже запізно, ми, ми не змогли допомогти. Не, вірніше, ми там не зможемо допомогти. Але допомога там вже не потрібна. Потрібна допомога вже нашій героїні. І для, саме для цього Ташенрати, їх там двоє, я навіть не помітив, стали в імбо-позішн на імбополочку. <laughs> А ну давайте. Тепер виманюємо, хай вони виїжджають. І наші герої та героїні, вони вже впізнавані в рандомі. Їх коли бачать, суперники хочуть вихлопушити. Так? А коли бачать союзники, то вони навпаки, вони допомагають. Це також дуже чудово, до речі.
Це я чому так кажу впізнавані, тому що, по-перше, як вже писали, що впізнають в рандомі, що був героєм відео. А по-друге, я коли граю і мене впізнають, то реально мені там немає в цьому бою що робити. Просто команда всіх на адреналіні виносить в хламіще. <laughs> І це також чудово. Це на рахунок того, що, ну, там пишуть, я приховую, чи блогери приховують свої ніки, навіщо приховують? Навпаки, це навіть цікаво. От мене там контрять постійно, хочуть мене знешкодити. Ну так грай так, щоб тебе не знешкодили. Плюс твоя ж команда тобі буде допомагати, так? Або ти будеш відволікати на себе суперники, а твоя команда буде перемагати. Ну це мої такі думки. Свої думки пишіть в коментарях. Чудова була дуель на дуель, сім тисяч настріляно, три тисячі п'ятсот сорок натанковано. Тут бачимо, що і корпус непогано, в принципі, танкує, тому що у нас під, ну, крутезними кутами В Л Д. тринадцять п'ять рахунок по бою. Все ж таки план був вдалий в Ташенратів. Вони дуже допомогли. І братішні братіші. По одному ворогу вони знешкодили. сто п'ятдесят сім хеві, дуель на дуель. Але братіш також, бачите, допоміг. Туди його в яму. І зараз задавити його там, розчавити. Епічний епік фінальний буде. <laughs> Нормально, половину хп вже розчавила з нього. Вичавила. І що? Чудова перемога з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так склалося, що я ще й не встиг обробити відео та завантажити на YouTube е, попереднього бою нашої зірочки, героїні на Dravec також, до речі. І надіслала вона ще один. Отже, ми об'єднаємо і побачимо на заставі. А на заставі мені завжди подобається. Мені ця карта взагалі подобається візуально, так? Мені мелодія подобається з цієї карти. <laughs> І плюс завжди тут виходять такі чудові та цікаві бої. Побачимо, на що здатен Dravec саме ось на заставі. Поїхали ми за тяжами, поїхали тут зверху, прикриємо, прикриємо, якщо що, накриємо шквальнючим вогнем. Ну, як шквальнючим, вісім і два перезарядка. Я думаю, це, це чудова перезарядка, правда? З чудовою альфіщею, в принципі, непоганим пробиттям. Давайте з... А, триста п'ятнадцять у нас поліпшені заряджені. Окей. В принципі, з непоганим пробиттям. Тут і бронебійні ж ми вже згадували про це. Але, ну, сильно зараз броньовані башти. Та й ми граємо проти одинадцятих рівнів. Тому треба вже ж, правда, заряджати поліпшені снаряди, щоб їх пробивати. Дуже велика армада ще під'їхала тяжів. Да й наших тут немало, якщо чесно, під'їхало. Єбар, бачимо, у них там захопив центр в цей момент. В нас, ну, саму заставу, а в нас там по зелені, по воді ЛТшки, в принципі, також непогано пересвічують, і цим можуть скористатися наші братіші, які проїжджають по дев'ятій та нульовій лінії.
Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі двісті сімдесят один вже настріляно. Спокійно собі, без проблем перестрілюємо. КР, бачимо, знітився, він думав там якось під'їхати та від башти пограти, але, ага, він сюди видивляється. Опа, приїхав на глюка, ти що? Барабанщик. Ну, не пробиває. <laughs> Вже дві тисячі натанковано. Все, він, по-моєму, відстрілявся. Тепер його по, по щокам отримує лящів.
We penetrated their armor.
<laughs> Так, братіш там також допомагає. Ну, він бачить, що зірочка реплей від підписників. Якщо треба допомога, то допоможуть наші братішні братіші. чотири тисячі вже настріляно. Добиваємо? Добиваємо. Ах, є, чудово. Так, тепер Т п'ять Heavy сюди виїжджає. Вони там зрозуміли, що вони не можуть проїхати, і вони зрозуміли, що небезпека саме йшла з верху звідси. І тепер намагаються вилізти сюди. Ну, я думаю, що ми тут з братішом з ними впораємося. Знітились суперники, але прориву такого у нас тут і немає, в принципі. Поставали е, така позиційна поки що боротьба. три два рахунок в нашу користь. Там нічого чудового, бачите, я казав, що можуть проїхати по дев'ятій по нульовій, нічого чудового не склалось, бо там багато танків стоїть. ЄБР до сих пір там тримає центр. Ми свого ЄБР втратили в цей момент. А Т сто Л Т проти ЄБР він не впорається. Можливо, наша героїня з ним впорається, <laughs> так? Вже в фіналі бою буде така епічна дуельна дуель. Все, тепер вже пішла у нас атака. Не те, що контр, а вже дійсно атака пішла. Показуємо скіліші, показуємо, що ми можемо пробивати, вицілювати слабкі місця танків. Ну і Type п'ять Heavy, хоч і фортеця, але йому башту відкрутили. Це було ефектно. <laughs> Це було крутезно. Добиваємо все, що позалишалося. І дуже швидко треба всім зразу їхати по першій лінії, продавлювати, прочавлювати, поки вони не оговтались і поки вони не повставали в дефовський деф. Так, а в нас вже три вороги знищено, шість тисяч настріляно, три тисячі шістсот тридцять натанковано. Поїхали. Зірочка веде вперед до перемоги. <laughs> Братіші, поїхали, поїхали. Де ви там їдуть? А, бачите, там ЄБР не такий простий. Намагався поїхати на ЄБР і був вихлопушений там. Отже, небезпечний буде. Хоча в нього там і ХП вже не залишилось взагалі.
КР і Маус. Ну, КР, в принципі, швидкий, так, їде за нашим Dravec. Dravec, бачимо, також швидкість непогана. Ну і, хоч і у нас рухливість, маневреність чудова, але у нас і бронювання, бачимо, ну, три тисячі шістсот натанкувати це. Це, ну, хто вміє на Маусі хіба що натанкувати. Так, а братіші чомусь зупинилися, а нам потрібна допомога. А тут приїхали, жорстоко зустрічають. Забираємо артилерію на всяк випадок, тому що може десь в борт або в корму стрільнути. І також буде проблема. Ну і вгадали знову ж нашу е, зірочку, так, і думають, зараз ми вихлопушимо, і вона не надішле тоді е, чудовий свій та цікавий бій, е, чудовому та цікавому ютуб каналу Гравець UA, так? <laughs> А вже сім тисяч двісті вісімдесят чотири настріляно, чотири тисячі шістсот натанковано. Приїхав тут братішний братіш, це чудово. І вже познічували суперника. Ми зрозуміли, не на, не на того нарвались, не на ту нарвалися, так? Братіші зразу ж приїхали. Як шуліки накинулися на своїх суперників. Відступає швиденько, заднім ходом Паттон. Там, мені здається, вперед краще зараз не виїжджати, бо там ще ж залишився. Так, хто там, ФТшки? Фрішкафер залишився. Десь іще Леопард. Ну, Леопард там далі поїхав. Там бачимо, що охороняє нашу артилерію одна СТшка на всяк випадок. Ну і Фрішкафер також біля бази. А позаду он той наглюка на ЄБРі. Він багато клопоту нашій команді створив. Ну, Паттона вже там виклопушить, я думаю, без проблем. Поїдемо з ЄБРом, зараз розберемося. Ну, зараз би не намагався б ніхто, напевне, що пролізти по дев'ятій та нульовій лінії. Бачимо, що вони тут більш деф так зараз грають. Мені здається, що там і Леопард зараз повернувся. Мантікора десь по центру так і стоїть. Вогонь, чудово. Шість ворогів знищено, вісім тисяч настріляно, п'ять тисяч натанковано. Оце я розумію, чудовий показовий бій. <laughs> А це крутезно. Ще я ж кажу, на заставі завжди такі от крутезні бої. Ну, ЄБР там підступно так стріляв, хочеться йому помститися, я думаю, що і наші братіші помстяться. А ми можемо просто зараз стати на захоплення, а вони вже хай думають, що їм робити. Просто бачите, що наша героїня, вона не знає, де зараз ЄБР, чи він втік, чи він там так і стоїть. Напевно, що втік, бо зараз би лампочка спрацювала. Поїдемо вихлопушимо Мантікору, там навздогін за Мантікорою об'єкт поїхав. Леопард все ж таки приєднався, скоріше всього, тут до Хіршкафера.
Поспішати зараз вже точно не потрібно. Не хочеться втратити нам танчика і не хочеться... Чому? Тому що п'ять тисяч натанковано. Ще один ворог знищений, сьомий. <laughs> Це крутяк. Крутезний крутяк. Все, залишається в них ЄБР, побачили ми, він знову намагається захопити заставу. Там антикора, вона там в куточку, КР її там вже зловив об'єкт, зараз він дохлопушить, скоріше все. Я б зараз рекомендував стати на захоплення, і хай ЄБР вилітає, і ми його зразу ж перехлопушимо. Такий план на бій, чудовий та цікавий. Вже на фінал бою. І ще й в кущику стати. А хоча він буде розуміти, що в кущику хтось стоїть, правильно. <laughs> Все, чекаємо. І базу захопимо. ПВ там ганявся, ганявся, бачимо, за цим, за єбером. Нарешті він зараз його може підловити. Чудовий показовий бій, дякую. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.